Шановні колеги, фракція "Європейської солідарності" буде підтримувати проект Закону про ратифікацію Додаткового протоколу до Конвенції Ради Європи про запобігання тероризму. Очевидно, що це рішення для нас, для України, особливо актуальне через те, що нам доводиться сьогодні протистояти державі-терористу Російській Федерації. В додатковому цьому протоколі до конвенції надаються важливі визначення, зокрема участі у терористичній організації і групі, навчанні тероризму і його фінансування. І також зверніть увагу, що цей додаток передбачає обмін інформацією з державами-учасницями конвенції через контактні групи, які мають діяти цілодобово. І в нашому випадку це С Б У. В цьому конкретному е, розрізі хотіла б звернути увагу на наступне. Два місяці в країні, яка веде війну і змушена протидіяти державі-терористу, терористу, немає голови Служби безпеки України. Причому попередній голова Служби безпеки України був звільнений за статтею щодо дій, які понесли за собою людські жертви. Я сподіваюся, що парламент України, ратифікувавши цю конвенцію, також застосує всі механізми парламентського контролю для того, щоб пересвідчитися, що С Б У має усі інструменти для ведення цих контактів зі своїми партнерами і щодо тої інформації, яка є секретною, не будуть мати доступу криси і щурі, якими все ще напічкані наші окремі спецслужби. Дякую.